Єновина, друзі, три тривожні сигнали Україні від сусідів. Дослухайте до кінця. Вчора Сейм Польщі прийняв рішення і визнав 11 червня днем геноциду поляків з боку ОУН УПА, ну, так звана Волинська трагедія. Ну і наше МЗС одразу відповіло, що це провокація для того, щоб якби, ну, знищити наші відносини під час війни, і це гра на руку Путіна, на руку росіян. Тим більше Україна і Польща давно ведуть перемовини для того, щоб, ну, примирити історично людей, поляків і українців. Навіть Україна дозволила ексгумацію ось нещодавно жертв Волинської трагедії. Там ведуться якраз відповідні дослідження. І в цей момент, ну, після приходу, зрозуміло, нового президента, який про це говорив, і він історик, він якраз цим і займався, та? Тобто одразу Сейм починає діяти. Однозначно, це велика проблема. Однозначно, треба Україні працювати, тому що це партія Качинського, і, в принципі, є досвід роботи з ними, тому що Польщу зараз втратити Україні абсолютно не можна. Тому що є другий тривожний сигнал, це парламент Словаччини прийняв резолюцію, що вони будуть протистояти майбутнім санкціям проти росіян. Там написано в міжнародних організаціях, але ж ми розуміємо, що вони всюди будуть протистояти. От такі сусіди, але готові допомагати Путіну якраз саме відповідальний момент, коли ведуться перемовини і коли хоча б є якийсь шанс на мир, тому що росіяни хочуть далі вести перемовини з українцями. Ну і 2 дні тому Угорщина заявила, що буде до кінця протистояти вступу України в ЄС. Ну а польський новий президент, він буде протистояти вступу України в НАТО. Тобто, знаєте, тиснуть нас наші сусіди зі всіх сторін. Економічного безвізу, про який я вчора розповідав, вже немає. Ну, тобто ми не конкуруємо ні з поляками, ні з угорцями, ні з Словаччиною. Тобто вони метал не виробляють, тільки метал ми можемо тепер постачати в Європу. Всю агропродукцію нам заборонили. І все одно тепер нам ставлять перепони то з історичного боку, то просто там проросійські сили Словаччини, так само і Угорщини. І це дуже тривожні сигнали, тому що і так все недобре, і так грошей немає, ну, взагалі в Україні практично. Тут говорять в США там про призупинення військової допомоги, і ще троє найближчих сусідів, з якими ми межуємо, ну, намагаються нам, знаєте, вставити там ніж в спину або в бік. Ну, Словаччину, Угорщину ми вже знаємо давно, але з Польщею треба однозначно нашому уряду працювати, тому що це може призвести до серйозних наслідків. Тим більше, я ж кажу, є досвід. Україна починала війну саме з Качинським і його і президентом, і прем'єр-міністром. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.